Той, хто є дорога, істина і життя, лежав у яслах, викликаючи в ангелів радість, у Марії здивування, у пастухів поклоніння, а в нас надію. Різдвяна історія чітко вказує на те, що надія – це особа. Про надію лунали ангельські пісні. Надія лежала в яслах. Надія змушувала Марію дивуватися у своєму серці. Надії прийшли поклонитися пастухи. Надії принесли дарунки мудреці, які здолали тривалий і важкий шлях із далеких країн. Історія Адвенту – це історія надії, адже описує прихід на землю того, хто сам є надією Ісуса. Для людей, народжених у гріху, і для світу, зруйнованому гріхом, не могло бути іншої надії. Хороша освіта не розв'язала б проблеми. Доброчинний уряд не навів би ладу. Люди не здатні допомогти одне одному і, безсумнівно, безсилі допомогти собі. Бачите, безвихідне становище гріха вплинуло на кожну людину і вразило всі закутки космосу, тому благає лише про одне – божественне втручання. Єдиним розв'язанням цієї проблеми був Спаситель. Єдиним, гідним, наділеним мудрістю, могутністю і праведністю для завершення цієї справи був сам Бог. Зраджений прийшов, щоб спасти тих, хто від нього відрікся. Відкинутий прагне спасти тих, хто його відкинув. Той, проти кого постійно бунтували, прийшов, щоб викупити бунтівників. Той, кого в людських серцях замінили безкінечні ідоли, увірвався у створений ним світ, щоб спасти людей від них самих. Він не прийшов, щоб заснувати земне царство і примусити норовливих підкорятися його законам. Він прийшов не для того, щоб засудити і приректи. Він прийшов не вимагати служіння собі, хоч воно й належить йому по праву. Натомість він прийшов послужити, постраждати і померти, щоб його царство володарювало в серцях людей. Він прийшов шукати і спасти. Він прийшов постраждати і простити. Він прийшов урятувати і відновити. Він прийшов покликати, наблизити і полюбити тих, хто без його благодаті і далі жив би для себе. Він прийшов, і з'явилася надія, що грішники зможуть отримати спасіння, а світ буде оновлено. Це таки правда. Надія – це особа, і її ім'я – Ісус.
Перед тим, як зійти на хрест, щоб виконати своє призначення, Ісус пояснив своїм послідовникам, чому Він єдина надія для грішників. Він дав зрозуміти свою сутність і покликання, сказавши: «Я – дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Івана 14:6. Цією короткою фразою Ісус ясно пояснив, чому Він єдина надія для людства. Перше. Ісус – шлях до Бога. Гріх спричинив жахливе неприродне розділення між Богом і людьми, яких Він створив. Бог задумав людей для життя в постійних стосунках любові з Ним і поклонінні Йому. Людей не було створено для незалежного життя. Вони не мали самотужки вирішувати, як жити. Люди мали жити згідно з Божою волею і задля Його слави. Найважливіше питання в історії людства звучало так: як подолати прірву між людьми і Богом? Ісус прийшов як єдина можлива відповідь на це запитання. Він повністю відповідав Божим моральним вимогам, виконавши Його закон, жодного разу не згрішивши. Він став останнім жертовним ягням, понісши все покарання за наш гріх. Проживши досконале життя і прийнявши смерть, Він став єдиним способом відновити стосунки з Богом. Саме Він зміг повернути все на круги своя. Друге. Ісус – істина від Бога. Не буде перебільшенням сказати, що Ісус став останньою Божою проповіддю. Він не просто говорив Божі істини, Він сам є істиною. Ісус відкрив нам Отця так, як ми Його ніколи не знали. Він розповів нам про Його характер так ясно, що міг сказати: «Хто бачив мене, той бачив Отця». Івана 14:9. Однак навіть більше, Він відкрив нам Божий задум викуплення. Страждаючи на хресті, Ісус показав, як Бог задумав розправитися з нашим гріхом. Він послав Спасителя померти замість нас. Водночас прихід Ісуса проповідував істину про наше становище. Нас чекала неминуча загибель, без жодної можливості врятувати себе, тому Бог послав Ісуса як фізичне нагадування про глибину нашої потреби. Так, це правда. Ісус – істина від Бога. Третє. Ісус – життя. Ісус не просто проповідував життя чи давав життя, Він сам є життям. Ефесянам 2:1-2 говорить, що поза Ісусом і Його працею ми перебували в жахливому стані, мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали.
У мертвих людей необхідно вдихнути життя, інакше вони ніколи не воскреснуть і не оживуть знову. Ісус прийшов як той, хто дарує життя. Він прийшов здолати найстрашніший наслідок гріха – смерть. Його воскресіння було першим із міріадів наступних воскресінь, коли по благодаті Його Дух вдихає нове життя в кожного, хто покладе свою надію на Нього. Він став життям, щоб перемогти владу смерті і запалити вічне життя в серцях своїх спасенних дітей. Надія в земному житті і надія у вічності лежать на одних плечах. Вона на могутніх плечах Ісуса, який сьогодні для вас шлях, істина і життя. Він пропонує вам те, що самі для себе ви ніколи не зможете здобути: відновлені стосунки з Богом, розуміння істинної реальності і життя, яке не матиме кінця. А ви маєте таку надію?